Господу нашому, що ми прийшли на це місце і можемо прославляти нашого Господа. Що ж таке Біблія? <clears throat> Ми читаємо, держимо в руках, ми... Тобто це ті люди, які, яких я знаю, ось оці, що тут на цьому місці. Я знаю, що вони читають Слово Боже, вникають в нього. Ну, я хотів би, щоб ми ще так утвердилися більше і більше. Що таке Біблія? Біблія – це книга духовного відкриття, написана з чіткою ціллю вести людей до покаяння. Філософи розвивають всякі, наприклад, мудрствування такі, розказують там то про те, то про те у цьому світі. І кажуть, ну у вас же ж в Біблії, ну так, я вже таким прямим текстом скажу, ну нема ж там ні про ракети, ні про телефони, ні про мобільні, ні навіть ні про прості. Ну там не написано цього. Але Біблія не по телефонах вона, вона не по ракетах, не ще по якихось цих технологіях. Вона для того, щоб вести людей до покаяння і до спасіння. І ціль Біблії – прообразити наші серця. Висновок такий, <clears throat> щоб наші серця були готові більше довіряти і учитися Богу. Оце для цього Біблія. Щоб навчити людину жити на цій землі. Не, да, технології вони є, але е, ми, і ще вони будуть, ще вони будуть, далі буде людство жити і е, скільки Господь оприділив, і будуть ще новіші технології. І я хотів би, щоб всі, і християни, і ті, хто слухає тільки перший раз, або е, ті люди, ну, які ще не бачили, не, ніколи не читали Біблію, я б вам всім нам би радив би читати її. І я хочу прочитати один вірш із повторення закону, двадцять дев'ятий розділ і двадцять дев'ятий вірш. Приховане належить Господу, Богу нашому, а відкрите нам і синам нашим навіки, щоб ми виконували всі слова закону цього, тобто Біблії. Як людина буде жити по Біблії, вона буде розуміти волю Божу. І вже хочу прочитати для дітей Божих, які на цьому місці. Це тридцять другий псалом, написані такі слова. Ось очі Господні над тими, що бояться Його, над тими, що надіються на милість Його. Він спасе душу їхню від смерті і в час голоду прогодує їх. Душа наша надію складає на Господа. Слава нашому Богу. Брати і сестри, душа наша складає надію на Господа. Амінь. Амінь. Він наша поміч і, поміч і щит. Ним веселиться серце наше, бо святе ім'я Його, і ми надію кладемо. Нехай милосердя Твоє, Господи, буде над нами, бо ми надіємося на Тебе. Хай нас Господь укріпить і поможе. Ви знаєте, що ці дійсно такі дні, які нагадують нам про Воскресіння Христа, Христос Ісус нам приніс на цю землю викуплення. Тобто Він викупив нас. Ми знаємо, що Він пострадав на хресті Голгофському, Він проповідував три роки, приніс небесне навчання. Воно було, але Він показав з іншої сторони, з совершенної сторони. І так як Христос приніс на цю землю викуплення, диявол хоче все скопіювати. І я хотів би, щоб ми звернули свою увагу, як ми ходимо пред Господом. Тобто Христос приніс своє викуплення нам. І я це прочитаю у, із Євангелія від Матфія. А диявол ходить, написано, як рикаючий лев, і підкупляє народ Божий, дітей Божих. Підкупляє якимись гріхами. Наприклад, я хотів би сьогодні, щоб... Але перш за все я прочитаю Матфія, двадцятий розділ, двадцять п'ятий, двадцять восьмий вірш. Ісус же, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що, що князі народів панують над ними, і вельможі володіють ними. Але не так має бути між вами. Хто хоче бути великим між вами, нехай буде вам слугою. І хто хоче між вами бути першим, нехай буде вам рабом. Так і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою на викуп багатьох». Оце так зробив для нас таке велике діло Ісус Христос. Викупив наші душі. І буду читати далі.
Із Слова Господнього такі слова. Із п'ятого розділу і із шістнадцятого віршу. Коли е, у, <clears throat> ми бачимо, що коли людину підкупив диявол, увів в обман. І хотів би я звернути нашу увагу на таке, коли він вже підкупив, він обманув. І у що людина впадає? І це обман. І що це таке обман? В народі кажуть, це брехня. Так, в Україні так говорять. Умисне або неумисне введення в обман. Твердження, що не є істини. Оце це таке обман. Бачите, тут не написано так, що ну, ми розуміємо, що обман це непосередньо прямо, що це люди обманюють. Але тут є таке, що можна якби лавірнути. Так то й так. Диявол так предлагає, і людина согласилася, смирилася, совість угасила, а ну то нормально так, то чого? Так і нормально можна. Да? Можна, можна й жити, можна й заробити, можна обманути. І потім вже ж думає, як далі б їй поступити. І тоді починається маніпуляція. Ну, маніпуляція – це рухи руки, обох рук. Це є маніпуляція. Для, для виконання певного завдання, що потребує великої точності. Ви представляєте, що собою обман породив? Він хоче, диявол, щоб ще з великою точністю ми виконали той, той гріх, якщо ми согласилися на це. І я прочитаю із шістнадцятого віршу, це перше послання Іоанна. Коли хто бачить брата свого, котрий грішить гріхом не на смерть, то нехай молиться. І Бог дасть йому життя, тому що грішить не на смерть, бо є гріх на смерть, не про це й кажу, щоб він молився. Всяка неправда – це гріх, але гріх, Не на смерть. Ми знаємо, що, що всякий народжений від Бога не грішить, не соглашається з дияволом ні на який обман, ні на які маніпуляції. Не грішить, бо народжений від Бога, бо ти, брат мій, сестра, ми народжені від Бога. Ми, коли хто прийняв водне хрещення, це називають друга смерть. Ну, смертю називають. Ми умираємо. Тільки для чого ми умираємо? Не тілом ми вмираємо, не тому що води набралися там чи захлебнулись. Ні. Ми це приймаємо завіт із Господом, умираємо для гріха. І хай нам Господь допоможе дійсно бути мертвими для гріха. Бо народжений від Бога, ми знаємо, що всякий народжений від Бога не грішить, бо народжений від Бога береже себе, і лукавий не торкається його. Тобто ти вільний від цього. Він би хотів би тебе чи мене, він би хотів би нас заразити якоюсь, наприклад, як оце обманом цим. То ми, воно несумісне. Як ми складаємо пазли, да, і пазл до пазла підходить. І коли диявол підходить зі своїми пазлами, то вони не можуть скластися в нього, кубик Рубік у нього не виходить скласти. Тому що е, людина, яка любить Господа, вона не грішить. І своїми, коли диявол підходить гріхами, то йому ну, не, не, не виходить, тому що ми сокрили своє життя в Христі, в Бозі. Ми знаємо, що ми, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб ми пізнали Бога істинного і щоб були в істинному Сині Його Ісусі Христі. Він істинний Бог і життя вічне. І дає нам е, таке наставлення апостол Іоанн: діти, бережіть себе від ідолів, щоб ми не перейшли на якусь чужу сторону, щоб ми не подумали, ну не підходив пазл, а тепер я якось поможу, щоб цей пазл склався. То нехай нас Господь укріпить, щоб ми стояли твердо у Господі нашому. Але це воно хотілося б, щоб наче закінчилося на цьому, да, обман, маніпуляція, та й все. Но у диявола ще є механізми.
І він нам може теж предлагати махінацію. А махінація ще із важчих якихось состоїть. Це дурити і забирати. Махінація – це состоїть із двох слів. Нехай нам Господь допоможе, щоб наше серце таке не заходило. Це набагато проще і все швидше проходить. Тобто ось раз отут щось предложили, щось сказав, ти вже це зробив. Все, і вже дивишся, а ти зробив то махінацію. За дві секунди, за три секунди, за п'ять секунд. І ти навіть, ну, про це і не подумав. То нехай нам Господь допоможе звертати на усе, що ми робимо, щоб було для слави Божої. І ця махінація, що, що, що воно означає? Нечесним способом. Те, що ти, ця людина зробила нечесним способом, оказується, це іще не зупинилося. Це порождає шахрайство. Потім, коли вже наступний йде шлях, і людина, коли согрішає, вона так собі, ну, не думає, ну, то оце ж я тут три секунди сказав, і це вже так породило. А оказується, да, за цим стоїть диявол. А шахрайство – це заволодіння чужим майном. І за це вже йде кримінальна відповідальність. То нехай нам Господь допоможе, щоб ми бодрствували, бо написано у книгі Вихід двадцять шістнадцять. Не говори неправдивого свідчення на ближнього твого. Тобто, щоб у нас не було ні обману, ні правдивого, ні неправдивого свідчення, щоб ми наближалися більше і ближче до Господа. І хочу прочитати в завершення це із книги Об'явлення, із двадцять першого розділу, восьмий вірш. І отак, да, от я прочитав такі, це життєві такі, от оце таке воно порождає, да, той обман, простий обман, там начало було обман, да, а закінчилося, чого людина, ну, наприклад, тако беремо, чого попала в тюрму, а тому що е, повлікло одне за собою, одне маленьке, потім більше, потім, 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 і вийшло, що то в об'явленні написано так, учить нас Господь.
Боязливих же та невірних, мерзотних та убивць, розпусників та чародіїв, ідолослужителів та всіх неправдомовців, доля в озері, що палає вогнем та сіркою, це смерть друга. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми служили Господу нашому і надіялися на Господа. І коли, наприклад, стоїть, як сказав Каїну Господь, Бог, сам прийшов Бог і каже, у, у твоїх дверей стоїть гріх. Тобто він уже намірено готовиться зробити гріх. Но ти бодрствуй над ним, но ти управляй цією ситуацією. Но він не захотів, він зробив те, що він зробив. І прочитаю я ще з першого Іоанна нам, із п'ятого розділу, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірш. І ось яке дерзновення ми маємо в ньому, тобто в Бозі, що коли чогось просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас. Слава нашому Господу! Якщо такі ситуації вдруг в житті в нас виникають, звертаємося до Господа, і Він слухає нас, бо так і ж написано, бо Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого б ми не попросили, знаємо й те, чого просимо, одержуємо від Нього. То нехай нас Господь укріпить більше у вірі, допоможе, щоб ми угодно ходили перед Господом і на такі життєві питання, які самі собі давали відповідь. А що це буде, які за цим, е, я, наприклад, <clears throat> як навчався у школі, да, трак-драйверів, то там були е, шаги, там по, по шагово розписано. Оце так, оце перший шаг, оце другий шаг, і так далі, там багато цих шагів. Отак і ми. Ага, ось, наприклад, не, не, не дай Бог, я по, захотів обманути. Що це поведе? Що це? Це я так трошки сьогодні прочитав, що, що може породити обман. Хай нам Господь допоможе, щоб ми бодрствували завжди і помнили про те, що, наприклад, ага, неправду сказав, а за неправдою пішов, пішов обман. Ага, там ще щось зробив таке дію, крикнув, а потім за цим криком може породити ще більше, потім вже люди можуть збоку сказати, так, сказати, а чого ти ореш? Тобто ще більше, ще хуже. То нехай нам Господь допоможе, щоб ми тільки надіялися на Господа. І те, що Господь каже, що у Слові Своєму, то щоб ми звертали на це увагу. Бо у нас оце є наше служіння, це біблійна наша школа. І ми учимося тут. Нам тут е, дуже Багато браття проповідують, розказують, і ми слухаємо. І хто, так як Марія, сокрив, в своєму серці все злагала, що говорив ангел, що вона, і не тільки це вона робила, вона, щоб стати матір'ю Господа, вона ще свято жила, свято жила перед Богом, ходила свято, хоча другі люди собі жили, як хотіли. І так є написано, що чого ви топчете двори мої, тобто ті люди, які теж ходили і собі і не поняли, чи, чи то Ісус був рождений від Бога, чи не від Бога. Вони теж ходили у, у, у храм Божий і не зрозуміли, так вони не зрозуміли. І деякі по сьогоднішній день також відвергають і кажуть, що це іноземна віра на Ісуса Христа, що Він рождений був в Ізраїлі і прийшов для ізраїльтян, так написано, щоб їх спасти. Ну вони не поняли. Тобто, бо було серце.